Всім привіт і ласкаво прошу вас на мій канал Вагітний гінеколог. Мені дуже приємно бути тут і ділитися з вами своїм першим відео. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Верясова Оксана Степанівна. Я лікар-акушер-гінеколог. Значну частину свого життя я присвятила медицині, а саме лікуванню та веденню як вагітних, так і невагітних жінок. І якщо говорити про вагітність, то сьогодні я хочу поділитися з вами своєю особистою новиною. Наразі я вагітна вдруге. І для мене це неймовірний досвід бути по той бік лікарського столу. Отже, на своєму каналі я хочу поєднати професійні знання та особистий досвід і показати і пройти з вами всі етапи вагітності. На своєму каналі я розповім про всі аспекти вагітності, починаючи від того, коли необхідно здавати аналізи, коли йти на УЗД, які симптоми загрози, як харчуватися, чи можна фізичні навантаження під час вагітності, і все аж до підготовки до пологів. Також я буду ділитися власним досвідом, своїми емоціями, переживанням, всім тим, з чим стикається кожна майбутня мама. Звичайно, ви можете задавати питання, ми їх будемо обговорювати, коментувати, підтримувати одна одну. Адже я хочу, щоб мій канал став для вас надійним путівником у світі вагітності. Тому підписуйся на мій канал, щоб не пропустити жодне цікаве відео. Разом ми зробимо етап вагітності неймовірним, незабутнім, з позитивними емоціями та новими знаннями.